Перед тим, як почати розповідь про останню Forza Motorsport, спершу трохи передісторії. Відсутність конкуренції в минулому поколінні спровокувала те, що Forza сім загрузла і майже не розвивала свої автоспортивні ідеї. Тому, коли Project Cars два і GT Sport пішли в реліз, Forza почала виглядати дещо старомодною за своєю структурою. GT Sport, для прикладу, була значно пустішою для самітного проходження, але зробила одні з найкращих автоспортивних мультиплеєрів. Project Cars два досі виглядає якимсь чудом. Ця гра намагалась симулювати все, починаючи від організації заїздів, закінчуючи висиханням калюжі залежно від температури траси і положення сонця. У ній можна було вибрати навіть пору року, в тому числі зиму. У якій ще грі ви можете покататися на зимовому Нордшляйфе? А от Forza сім отримала стандартно більше авто, більше трас, з'явилися лутбокси, трохи змінився стиль гри на більш фестивальний, і єдиною значною ігроладною особливістю був динамічний дощ. Однак у грі не було кваліфікацій, штрафів, нормальних пітстопів, заміни гуми на інший тип, словом, стандартних речей для автосимулятора. До честі, розробники гру не закинули і протягом декількох років розвивали її як сервіс. Вони прибрали лутбокси, на які жалілися, краще оформили пітстопи і, ймовірно, через конкуренцію, зробили бета-заїзди зі штрафами в мультиплеєрі. Однак була одна річ, яку вже неможливо було виправити, а саме самітна кар'єра. Вона була не про чисту їзду, а про брудну поведінку. Не про боротьбу, а лише про перемоги. Гра була побудована так, що проходження напряму залежало від очок, які ви отримуєте в гонках. Тому чим нижча ваша позиція на фініші, тим більше чемпіонатів вам потрібно проходити. Іншою проблемою було те, що усі гонки тривали всього три-чотири кола, а позиція усіх гонщиків завжди була фіксована. Тобто бот, який у першій гонці стартував першим, завжди був першим, а ви, якщо стартували восьмими, завжди будете восьмими. У таких умовах ви не думаєте про змагання, ви думаєте лише про перемогу, і коли з'являється можливість протаранити суперника, ви це робите, бо штрафів немає, а перемога головне. Тому єдиною моєю приємною гонкою Forza сім був годинний заїзд у СПА, де можна було і конкурентних ботів поставити, і старт з середини пелотону зовсім не був завадою. Щоправда, цю гонку я так і не виграв, бо за два кола до кінця в мене закінчилося паливо. А перед тим, як перейти до власне новенької Forza Motorsport, я хочу подякувати всім, хто нас підтримує на Ютубі та Buy Me a Coffee. Долучайтеся ви, завдяки цьому ми зможемо випускати більше якісного контенту. Як не дивно, восьма частина із самого початку говорить «Я стала кращою, я виправилась». Вона зустрічає нас не у фестивальному стилі, а більш елегантно, з приємною інструментальною музикою, як колись до Forza Motorsport сім. Коли починається перший чемпіонат, гра не кидає вас прямо в гонку, а пропонує пройти практику. До речі, практика створена не лише для ознайомлення з трасою. Під час її проходження гра додатково пропонує проїхати її за певний час, який напряму пов'язаний з рівнем складності. Тобто практика – це також орієнтир, наскільки легко або складно вам буде в гонці.
На жаль, після її проходження я не зустрів кваліфікацію, але гра врахувала результат практики і запропонувала оптимальне місце, яке дозволить перемогти, і, що важливо, у боротьбі. Ви можете змінити позицію, і чим нижче вона, тим більшу нагороду отримаєте, і на відміну від сьомої частини, від вас очікується не перемога, а топ три результат. Я не буду приховувати, принцип кваліфікації мені більше до вподоби, але такий компроміс у сотні разів кращий, ніж фіксовано стартувати з середини пелотону. По перших враженнях, самі заїзди стали трішки довшими. Якщо раніше це було три-чотири кола, то зараз чотири-п'ять. Але тепер гра вимагає від вас акуратності і каратиме за зрізки чи тарани, бо з'явилися штрафи. Наскільки чесно працюють ці штрафи, по-справжньому можна буде оцінити лише в мультиплеєрі, але, на жаль, поки до нього я ще не добрався, тому про це дізнаєтесь у майбутньому огляді. Але знаючи, скільки разів команда Кадзунорі Ямаучі перероблювала систему штрафів у GT Sport, очікую, що і Turn десять їй не раз будуть допрацьовувати. Тим не менш, у заїздах із ботами штрафи наче працювали коректно, принаймні відносно гравця, бо ботів, схоже, взагалі не штрафують. Насправді це не проблема, але коли бачиш, як один бот вибиває іншого, з'являється якесь дрібне відчуття несправедливості. До речі, боти трохи живіше себе ведуть і навіть правдоподібно помиляються, але, як і у Forza сім, вони можуть поводитись так, ніби на трасі немає гравця. На щастя, у восьмій частині швидкість проходження не залежить від перемог. Нова кар'єра просто складається з декількох турів, кожен із яких має по чотири чемпіонати. Звучить не дуже вигадливо, і, як на мене, Forza Motorsport чотири досі має найприємнішу кампанію, але в новій грі Turn десять сфокусувалися не на її структурі, а на якіснішому досвіді від самих чемпіонатів. Тому до вже згаданих нововведень з'явився бюджет на оновлення вашого авто. Тобто тепер після кожного заїзду ви отримаєте суму, яку можна буде використати на закупівлю нових деталей. Однак, якщо вас таке нововведення лякає, то не варто перейматися, бо гра запропонує вибрати найкраще оновлення замість вас. А от що прикро, я поки не помітив, що в кар'єрі якось використовуються пітстопи, заміни типу гуми, бо вона в цій грі з'явилася, чи витрата палива. У Forza сім була одна річ, яка досі мене захоплює, і це вечірні хмарні скайбокси. Під час їзди ви не помічаєте деталізацію дерев, трави чи глядачів, але коли ви їдете в максимальну сірість і після розвороту бачите, що десь далеко красиво розвиднюється і ваш екран м'яко наповнюється світлом, це неможливо пропустити. Оскільки у новій Forza Motorsport з'явилася динамічна зміна доби, був шанс, що настільки красиво вони повторити це не зможуть. Але вечірній Індіанаполіс мене переконав, що змогли. Моменти, коли ви із заходу повертаєте у зоряне небо і з кожним колом бачите, як захід все темніший і темніший, дуже запам'ятовуються. На жаль, у новій частині поменшала кількість трас. Їх всього двадцять. З моїх улюблених помітив лише Спа і Ле-Ман, але немає Монци, Брандс Хетч, Маунт Панорама, Лонг Біч і навіть Нордшляйфа.
Розробники пояснили це тим, що їм довелося наново сканувати траси, щоб нова фізична модель краще працювала із нерівностями. Вони встигли обіцяти, що Нордшляйфе буде, просто навесні наступного року, але враховуючи кількість фанатів цієї траси, така затримка виглядає дещо сумнівно. І залишається питання, наскільки швидко вони повертатимуть інші відомі треки. Крім цього, сумнівним виглядає те, що при створенні вільного заїзду ви не бачите, як виглядає траса, лише логотип і заголовок, що не дуже зручно, особливо для новачків. А також суперечливим є вирізання калюж при сильному дощі, які були фішкою попередніх двох частин і дійсно працювали так, як треба. Залишається сподіватись, що з часом їх повернуть. Оцінити фізику наразі складно, бо для цього банально потрібно більше часу, та й справа не зовсім благородна, знаючи, наскільки прискіпливі симрейсери. Однак схоже, що розробники не дуже відійшли від своєї ідеології, яку заклали ще в п'ятій частині, бо відчувається гра подібно. Тому для гравця із game-падом все буде чудово і зручно, але от активним симрейсерам, які з неповагою дивилися на попередні частини, спробувати можна, але без якихось особливих очікувань. Нагадую, що це відео – це лише враження після перших восьми годин гри, де багато нововведень і змін не було згадано. Однак наразі нова Forza Motorsport виглядає як хороший крок уперед, який врахував багато минулих помилок. Але не буду приховувати, від нової ери Forza Motorsport я очікував дещо більших змін і погляду в бік любителів автоспорту. Звісно, велике значення має мультиплеєр, і він може змінити все. Та й сама гра не просто так втратила цифру в назві, адже тепер це ігросервіс на довгі роки, який невпинно розвиватиметься. Якщо вірити розробникам, вони витратили немало часу, щоб зробити платформу, яку в майбутньому будуть ефективно і стабільно оновлювати. А це ще одна деталь, яка може змінити все. А знаєте, що ще може змінити абсолютно все? Хріновий звук! На щастя, мені з цим знову допоміг Hator Signify ар джі бі, огляд якого вже скоро буде на каналі. Не пропустіть. Для цього можете поставити лайк під цим відео, підписатися, поставити дзвіночок, оце от все. Па-па!